Ефірі Ютубу Влада Волошина, директор з комунікації при Українському конгресовому комітету Америки Андрій Добрянський. Слава Україні!
Героям слава, дякую, що запросили.
Радий бачити, і що найголовніше, радий обговорити з вами найважливішу тему дня сьогоднішнього. Це, звісно ж, дзвінок коаліції охочих Дональду Трампу. Тому що, окей, відбувались декілька етапів зустрічі, перемовин. Перш за все, Володимир Зеленський, президент України, зустрічався з президентом Франції Еммануелем Макроном. Згодом коаліція охочих збиралася разом на рівні лідерів і спілкувалась про те, як далі продовжувати підтримувати Україну, що про що саме йдеться, і, зокрема, про це звітував президент України під час брифінгу, і от відбувся цей дзвінок. А, що ми конкретно почули? Ну, почнемо з першого. Давайте. Нібито Україна запропонувала Сполученим Штатам Америки спеціальну програму із, ну, це так звучить, закриття українського неба, забезпечення безпеки в українському небі. Хоча і раніше, нібито навіть у самого Дональда Трампа така пропозиція, така ідея нібито звучала. Вочевидь, з точки зору цієї відбуваються якісь процеси і е, встановлення певних там пунктів домовленостей чи що, і плану дій.
Ну, це вже е, обговорення специфічно, коли ми говоримо про закриття неба. А ми знаємо, що раніше ті е, Україна просила про це, але специфічно це починалося у зустрічі в Білому домі після е, саміту в Алясці. Це була одна тема, яка була пропонована чи підвищена від українського боку і включена з європейськими союзниками і до Білого дому. Але у, у той час президент Трамп хотів, він, він не домовився тоді, але він хотів детальніше розуміти, як би це працювало. І це є, це є чому була причина для делегації, е, яка включала прем'єр-міністр України, е, пана Єрмака, заступник закордонних справ. Е, вони прийшли і зустрілися з паном Віткоффом специфічно, бо вони обіцяли президенту Трампові, що вони будуть мати певний план через тиждень-два після зустріч у Білому домі. І в тім зустрічі одна теза було знову підвищення цього. Я більше чую про закриття неба тільки цього місяця, вибачайте, від серпня, ніж я чув вже понад рік. І це означає, що є, є можливість тепер, що Трамп і його радники почули різні варіанти цього, але я, я, ми, нам ще нічого не показали, як би це працювало, але включно до тих деталів це було е, е, ціла охоронна е, система Україна, яка пропонувала різні ідеї для Америки, яка, чи ви були задоволені з тим, з тим, з тим, а ще де ми можемо Європу включити?
Угу. <clears throat> Зрозумів. Європа все активніше включає, включається, вмикається. А з іншого боку, і сьогодні президент Трамп закликав Європу припинити споживання російського, скажімо так, і газу, скажімо так, вуглеводнів.
Він говорив і про газ, і про нафту. Причому, що найцікавіше, от мене зараз цікавить, як почувався пан Орбан <clears throat> і пан Фіцо, акцентуючись на Словаччині і Угорщині. Він чітко тепер розуміє, дійсно, що купуючи цю нафту, ці дві країни фактично спонсорують війну в Україні.
Так, е, слухай, це не, це не легка справа, коли маємо союзники зараз на нашому кордоні. Е, деякі, так як раніше адміністрація Словаччини, я знаю, що Україна зараз тоді була спочатку повномасштабного вторгнення е, трохи задоволена, що вона могла купити газу від е, е, Словаччини після цього, що воно перейшло через території, але до нинішнього дня фокус мусить бути на е, зниження е, фондів до нашого ворога. І це включає Індію, яка так само є, є досить обговорення в індійській пресі щодо е, дизель, е, який є проданий е, до, до нашої території, але і так само е, щодо тих двох країн, я думаю, головне мені, що дуже добре е, під, підтримав позицію е, у промові президент Зеленський, позицію президента Трампа і показавши, це, це було такий імідж, який задоволить президента Трампа, що не тільки були подяки, як і раніше, але тут е, так вони координували, щоб е, і Європейський Союз міг почути, що е, не тільки від е, саме Трампа, але вони, вони могли передати таку е, подарунок для президента Трампа, що у публічній промові не тільки Зеленський так буде оголосити, що треба стримати е, куплення нафти від Росії, але специфічно він зголосив тему щодо Росії.
Угу.
Тут, тут було меседж координований, і це найліпше для і для України разом з Америкою, що ми підтримуємо свої меседжі, і це для президента Трампа є головне, не специфі... не різні специфіки.
Президент Макрон деталізувався про те, про що <clears throat> було домовлено вже після цього дзвінка, причому він відбувався цей дзвінок онлайн, в онлайн форматі, як зараз ми з паном Андрієм спілкуємось, десь приблизно.
Так, так.
І що найголовніше, він, ну як, не те, що відзвітував, розкрив трішки деталі. Перш за все, він каже, тридцять країн готові брати участь у забезпеченні гарантій безпеки для України. Так чи інакше, кожен у своєму напрямку, кожен у своєму форматі, до прикладу, як то Польща, яка може стати таким хабом для сил стримування, і країни там, нордичні країни, як то Норвегія, звичайно ж, можуть надавати і далі за допомогою там, і там Данія, за допомогою своїх програм розробку виробництва тих чи інших дронів. Загалом в кожної країни буде свій функціонал. Але на чому зазначається і акцентується пан Макрон? Далі що він каже? Але спочатку відбудуться знову, можливо, протягом декількох тижнів зустрічі в форматах США, Росія, Україна або в чотиристоронньому форматі США, Росія, Україна, Європа. І вже тоді, якщо після цих зустрічей Путін знову не проявлятиме жодних ознак того, що він прагне там припинення вогню, завершення війни, так чи інакше йти на зустріч перемовному процесу, ввод... через два-три тижні вводимо знову жорсткі санкції. Ну ми це вже проходили, пане
<laughs> Так, ті ще додаткові тижні вже чекаємо понад рік. Е, але, але, знаєте, я думаю, є, є щось в тім, що було цей зустріч цього тижня. Е, лідери мали обговорення, прямі розмови з Зеленським, включили ще Трампа. І ще тоді повернуться всі разом е, особисто в Нью-Йорку через три тижні.
Андрій. Угу.
Е, і що так само е, тоді е, е, під, підкреслює ситуацію, є, що зараз тоді, коли буде Генасамблея, коли збираються в Нью-Йорку, це буде двісті днів, відколи Америка, відколи Україна домовилася з президентом Трампом на припинення обстрілу.
Так.
І е, коли Макрон, він знов Макронов нам, е, пропонував ще додаткові зустрічі, це стоїть трохи проти е, рух в Білому домі, що вони вже е, насварилися, вони вже образилися. Е, втім, що Путін ще, ще ті додаткові тижні додає, ультиматум не слухає, виступає разом з Ші Цзіньпіном. А, і я думаю, що це сьогодні це був перший крок до якогось анонсу, який лідери можуть збиратися в, в Америці навколо тих двохсот днів, що Україна все була готова, чи то угода мінералів, чи то припинення обстрілу. Україна є найліпший союзник для Америки, тільки треба було показати президенту Трампові, в якій чині це може бути.
Угу.
І е, я думаю, сьогодні міг бути перший крок. І це чому я підкреслюю спільний меседж Зеленського і Трампа, що вони координуються, щоб під, під, е, перемінити думку президента Трампа.
Це вже ті перші цікаві речі, які Дональд Трамп нам анонсував два дні тому. Чи ще ні? Щодо Путіна.
А, <laughs> я, я думаю, що він, це, що він казав два дні тому, він, він точно не знає, про що він говорить.
Щодо Путіна.
Він, він хотів ще поти якісь висловити до, до преси. Він, він трохи образився вчора, бо він не розумів журналіста з Польщі, який хотів насварити на, на Путіна, а, а Трамп думав, що він на нього насварив, що Америка нічого не робить. А, то а, я думаю, це, що ми зараз тепер чуємо від Трампа, як звичайно, він говорить тільки свої думки, а не специфічні стратегії. Я думаю, що тепер, що Віткофф прямо, знаєте, дуже дивно, що це був зустріч в Нью-Йорку з Вітковом, Е, бо нарешті е, заступник е, міністра закордонних справ Кислиця, який одинокий всіх зустрічей мав, брав участь у Стамбулі, і тоді сидів у Білому домі е, в серпні, і тоді ще додавали Віткоффа.
Так.
То нарешті всі ті окремі команди, де одна залишається з Росією, одна в Україні, одна з Європою, якось єднається, щоб ми мали спільний меседж. І я думаю, цей зустріч був більш впливовий, коли пан Єрмак зустрівся з пан, паном Вітковом, ніж раніше саміти. Але ще й побачимо.
Пан Віткофф характеризував цю зустріч як конструктивну. Е, так, конструктивну.
І от, і отримали, отримали специфічну обіцянку, що він відвідає Україну е, якнайшвидше. То.
Ну і хоча пан Віткофф був присутній на засіданні коаліції охочих, ну сорок п'ять хвилин, але це також час.
Так.
Вочевидь, за сорок п'ять хвилин багато речей можна вирішити.
Так.
Е, Дональд Трамп після того, що відбувалось в Китаї. Взагалі, я не за всією аналітикою, там, інформацією, повідомленнями встигав стежити, але ми, от я сьогодні часто в ефірі, у прямому, ставив запитання багатьом експертам, чи розуміє Дональд Трамп, що все те, що відбувалось в Китаї, і як це подавалось, і що демонструвалось, і з якою помпезністю, яким масштаб, в якому масштабі, і перший візит пана Моді за сім років до Китаю, це все було адресовано йому.
Так.
Це все було так чи інакше пов'язано зі Сполученими Штатами Америки і для того, аби продемонструвати. Ось ми тут, ось ми зібрались, і, е, зокрема, з боку Китаю більше не йдеться, ну, не те, що про гегемонію, а лідерство, на жаль, поки що, Сполучених Штатів Америки на планеті.
Так, і це покаже справді, Китай бачив, що проблеми в президенту Трампові. Він, він любить, перш за все, бути бізнесменом і угоди мати персональні, і він хоче мати двосторонні угоди. Все, що він навіть сам підписав, як міжнародні угоди, він це, він це не шанує. Він не шанує міжнародні угоди щодо ядерних зброї чи що іншого. Це йому не обходить. Він хоче персональну бізнес-угоду, руками е, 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 плеститися і, і все.
Mm. Так.
То це, це, що Трамп зробив і е, е, через першу адміністрацію, а специфічно цього, е, починаючи від інаугурації цього року, що він хоче розлучити Америку і тільки мати двосторонні угоди. Він не хоче бути лідером, як ви згадали, світу, але він хоче мати окремі угоди. І він би волів знищити своїх союзників, знищити економію Є С чи Канаду, тільки щоб показатися, що він якийсь ліпший. А це коли він знищує міжнародне партнерство, Китай побачить це і каже, нам вже час стати світовим лідером. І це чому, і це чому волів Фіцо бути аж зізаду е, там у Китаю, ніж стояти разом з натівський альянс, е, де він може бути рівно партнер.
Mm.
А там в Китаю він, чи навіть його садали, я навіть не знаю. Е, але, але це є проблема. І це, це найбільше мені кричали з початку року не е, е, західні країни, а Австралія. Австралія, мабуть, із, Австралія, мабуть, із криком е, спочатку е, у лютні, у, у, у березні цього року, вона казала, знаєте, ті тарифи, навіть і перш, перед цей день визволення е, в Америці тарифів, вони, вони кричали, казали, ви не знаєте, що це діється у малих е, е, островних країн тут.
Австралія. Угу. Так.
Е, це все у, е, у, в районі Тихому океані. Ви не розумієте, що це, що Америка відлучається і не хоче шанувати раніші угоди, Китай вступає до всіх тих країн і каже, знаєте, ви, мабуть, думаєте, що ми е, імперія якась, але ми, бодай, ми можемо підписати угоду з вами і ми будемо це тримати. І е, то це, це вже, це вже тоді, е, е, у, у березні і, і квітні, е, мені, коли я говорив з Австралією, і вони так висловили публічно, дипломати казали, ви не, ви не розумієте в Америці, що то діється, коли Америка хоче е, такі е, е, торгівельні угоди е, покинути і, і, і тільки з ультиматум переговорити і мати нові угоди. Це, це, це вже, вже відтоді я розумів, яка проблема є, що ми тільки що не бачили в Китаю цього тижня.
Так. А, чи не виглядає Дональд Трамп, і я ще просто згадую одне слово, яке одним з журналістів було застосовано, і чи не йдеться тут взагалі про слабкість такої політики Дональда Трампа, яка і спровокувала саме такі дії з боку а, ну так, союзників Китаю і Росії?
Як і так само е, проблема з Індією, яка до кінця, е, чи до половини е, адміністрації Байдена е, приближилася, е, бо було декотрі моменти спочатку адміністрації Моді, яка вона не хотіла співпрацювати з Америкою. А тепер не тільки, що багато дипломатів тут згадують, що е, Трамп образив е, е, Модія, коли він, е, коли Пакистан пропонував, що Нобелівську премію має отримати е, е, Трамп, але й так само, що адміністрація Трампа хотіла примусити Моді приїхати до Білого дому, щоб стояти з головним командувачем е, е, пакистанської армії.
Mm, угу.
І просто і, і в Індії вони в шоці були, що такі, так би навіть було пропоновано їм.
Угу.
І це чому було не тільки присутність Моді, але усміх Моді. Це головне, щоб Трамп побачив, щоб його образити, щоб ви могли бути так, як ми стояли разом у дев'ятнадцятому-двадцятому році і усміхалися, а тепер, е, ну, виглядає, це велика трата буде для Америки.
Угу.
А між чи готовий включитися, чи, чи включиться, є велика різниця. Але мені здається, що ввімкнеться, готовий ввімкнутися українською, правильно, ввімкнутися і чи ввімкнеться. А, він мав би ввімкнутися більш активніше після цих подій в Китаї. Він мав би проявити більш яку активну позицію. Ми не мали сьогодні чути після цього онлайн-дзвінка про ще декілька тижнів, а вже ці санкції більш жорсткіші, не тільки по відношенню до Індії, ці п'ятдесят відсотків мит мали б бути введені. Мені чомусь так здається. Добре, хороший сигнал, більше далекобійного озброєння для України. Хороший. Але це знову ж таки все на рівні розмов. Причому більшість експертів вже після цієї розмови і зустрічі коаліції охочих роблять головний висновок. А які документи, резолюції і декларації були сьогодні підписані саме про ці домовленості?
Так, е, ну такий світ є, коли раніше дипломати е, підтримали протокол, підтримали резолюції, підтримали спільні заяви.
Ну так.
Е, і, і, і є брак у, у часів Трампа, що е, ніхто не може увірити у будь-яких угод чи, чи підписані документи зараз тепер.
Угу.
Але е, я би згадав більш ніж, знаєте, тут, на жаль, Америка не дбає про міжнародні справи. Тільки коли Трамп хоче вмішатися у свої бізнес-угоди, мабуть, тоді він буде підвищити справу. Але різні, різні е, е, біки по цілої, по цілому світі, то дуже тяжко нам підтримати, підвищити в думках американців, навіть і до конгресменів. Але в Конгресі важлива справа тут, бо від часу до часу, коли ми включаємо українську справу, якісь законопроєкти, цілиться це є внутрішня американська політика, яка знищує нашу працю тут. Е, якась е, е, сварка щодо абортів, чи гроші для е, локальний місцевий е, уряд. І, і це знищить цю, цілу переговори, які ми працювали цілий рік. Але цього, цього місяця, я думаю, це буде допомагати допомогти е, Україні зараз. Бо тільки ці, цей цілий місяць, серпень, повинен був бути досить спокійний. Але Трамп вмістився і мав саміт Алясці, мав цей зустріч е, в Білому домі, в яким так само нічого не було підписано. Але треба включити якось наші, наші е, фактично уряд, е, <laughs> ратифікувати чогось. І тут, і тут ми знаємо, що в липні блокував Білий дім різні закон, пропоновані законопроєкти, які навіть не отримали перше прочитання в Конгресі чи Сенаті.
Угу.
Тепер, що існує різні більші скандали в Конгресі, що їм треба говорити про Епштейн, їм треба говорити про е, скандальні е, рішення щодо вакцинації в Америці, е, кого вигнати від Кабміну зараз тепер.
Така, таку силу, яку Білий дім мав у липні і раніше, який він міг задзвонити Трамп до е, спікера Палаті представників чи до голови Сенату і каже: скасуйте цей е, законопроєкт е, Ліндсі Грем, я, мені зараз це не потрібно. Тепер треба через ті ті скандалів, вони, мабуть, Білий дім скаже: знаєте, ми не будемо воювати щодо України, ви допоможіть нам щодо Епштейн, щодо різні моїх міністрів, інакше вони будуть всіх вигнати. То тут, я думаю, цікаво, що спокійний цей е, серпень, що Трамп вмістився цей е, саміт, а тепер ми маємо нагоду побачити не тільки, що Трамп і міжнародні лідери, але що наші, наша е, рада тут, Конгрес буде включити в, в тім. Чи ті законопроєкти, які були пропоновані, мабуть, отримують чи читання, чи навіть е, перейдуть комітети терміново. Я би думав, що ліпший, ліпший шанс тепер є з тих е, специфічно санкцій Ліндсі Грем, які він хотів мати на свій день народження у липні, а сам блокував Трамп. Я думаю, що ми можемо отримати якесь голосування цього місяця, і це буде вплинути на міжнародні ті е, угоди.
Угу.
І це, і це нарешті буде щось підписане. Це буде щось не, не тільки домовлене.
Цікаві внутрішні процеси ви зараз розкриваєте, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Але багато з тих, хто для мене, попри всю призму і через призму всіх багатьох моїх ефірів, займав протрампівську позицію, от в, мої, в розмовах зі мною, завжди казали, давайте слідкувати за діями Дональда Трампа і його адміністрації.
Так.
На завершення, пане Андрію, ви коментуєте, я вам поставлю до цієї інформації згодом запитання. Financial Times. США скоротять фінансування програм оборони на сотні мільйонів доларів для європейських країн, що межують з Росією. Сьогоднішній матеріал. Минулого тижня чиновники Пентагону повідомили європейським дипломатам, що США більше не фінансуватимуть програми навчань та оснащення військових у східноєвропейських країнах. Серед основних одержувачів цієї допомоги Естонія, Латвія та Литва. Нібито цей крок відповідає зусиллям Дональда Трампа щодо переоцінки та переорієнтації іноземної допомоги і має спонукати європейські країни збільшити власні витрати на оборону. Захвилювались в Естонії, Латвії та Литви. Литві. Європейські ж урядовці, вражені цим повідомленням, станом на дні сьогоднішні намагаються отримати додаткові повідомлення і меседжі а, з Вашингтона.
Тут знову є рішення е, Білого дому і специфічно Пентагон, який не був переговорений з Конгресом.
Угу.
Є одна справа, коли Білий дім і, і радники хочуть закривати Голос Америки.
хочуть закривати різні е, міжнародні програми, які просто передають гроші.
Так.
Тут, коли ми говоримо про зброї, <laughs> про мілітарні справи, це є бізнес тут в Америці. І є одна справа закрити програму, яка є тільки обговорення чи дипломатія, але тут конгрес, конгресмени і сенатори будуть мати специфічні питання, так, такі, які були, коли були е, е, стримання передання зброї, яка вже, вже була в Польщі. Е, бо це є, знову кажучи, є одна справа, коли е, е, Білий дім хоче ігнорувати законодавство Америки, які е, е, вони підтримали і, і підписали в Конгресі чи Сенаті. А тут, коли вони мають бізнес-інтереси, такі фірми і е, багаті люди, які підтримують е, виборчні кампанії тих сенаторів і конгресменів, це є інша справа зовсім. То я думаю, що буде розслідування у чи відкрито, чи таємно, не знаю, чи, але буде розслідування в Конгресі і Сенаті питання щодо такої пропозиції, бо це не може просто сам дикту, диктувати Білий дім чи Пентагон.
Угу.
Тут треба у співпраці з е, сенаторів, інакше гроші на додаткові програми е, вони не будуть виявитися їм.
Просто що, знаєте, яке питання турбує? Чи Трамп в курсі взагалі цього рішення Пентагону? Бо ж різні випадки були.
Я, я не, я не знаю, і це, це добре питання мати, бо о, я мінімально одного разу, коли було е, затримання передання зброї з Польщі, Білий дім про це не знав.
<laughs>
І Білий дім досить остро звернулося до Пентагону втім.
Угу.
То, мабуть, вони мають ліпші тепер комунікації, але стопроцентово можливо, що це було е, спробовано в Пентагоні без, без включення Трампа. Але я би думав, що в таким, в таким випадку, я, я би думав, що Джей Ді Венс був включений до такої розмови.
Пане Андрію, дякую вам за ваш час, дякую за вашу аналітику, перш за все, звісно ж. І двадцять навіть чотири хвилини, навіть двадцять п'ять, дуже швидко минуло в розмові з вами. Спасибі за те, що були сьогодні. Друзі, ще раз нагадаю, у вечірньому стрімі на Ютубі Влада Волошина ми сьогодні спілкувались з Андрієм Добрянським цієї миті. Ну і, звичайно ж, дякую за те, що дивились. Андрію, до зустрічі в наступних ефірах.
До зустрічі, дякую вам.
Директор з комунікації при Українському конгресному комітеті Америки Андрій Добрянський був у вечірньому стрімі. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, чекаю ваших коментарів. Сподіваюсь, вам тут цікаво. Буду вдячний за, за рекомендації вашим друзям, знайомим та рідним. До зустрічі, побачимось, бережіть себе, реагуємо на сигнали повітряної тривоги. Бог зна, яка ніч у нас попереду. Так і живемо в Україні поки що, але всі сподіваємось на мир та перемогу.